Ось такий сільвестрик. Не знаю, пару-тройку год, пару, скажем так. Нормально себе чухає, остатнє вообще. Себе чухає прекрасно. Він себе чухає. Всі бруньки активні, очевидно, що вже ж не перший год. О. Що тут? Нижня частина, примерно, як в тому при... в мого було в трьохстовбурному, да? Є тонкі гілки з одної сторони, ось сюди, з другої їх нема. Вид збоку завжди дуже важний. Ось він такий. Всегда дуже важний. <clears throat> Так, ну що, ну начнемо з цієї сторони. Так вона, скажімо так, лице більше з той мені нравится, ну уже воно само по собі проситься флюс нам в ту сторону, да, тобі ж ми можемо углом там играть. Ми й должні не будемо грати, воно дуже сюди завалене, чуть чересчур завалене на, на, скажімо, дитина завалена на родителя. Ну, я зараз сразу підставлю, щоб воно може вже ясніше було трошки. Не знаю, там, примерно, да, плюс-мінус. Що, йдемо в ту сторону. Ну, лучше в лице з цієї сторони опять таки. Тут дві можливості робити верхушку. Ось вони дві. Ось вони дві. Сейчас їх попробую показати. Ось тут уклон вправо-вліво я не роблю, тобі ж назад вперед. Я так зараз чуть-чуть приблизно, щоб було понятно про що. Ось оці дві штучки, ось вони. Окей. Тобі ж стовбур і гілка. Це гілка. Ось. Ну, це може навіть чересчур уже із середини ось вилазить. Все, ось куча всього є. Вже є другорядні. Так, де воно все? Ось є другорядні. Ось є другорядні. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, куча все. Матеріал отличнейший. Можна робити верхівку з цього. Оставить кусочок джина і все.
Для цього треба ще порішати вопроси з висотою цього. Опять тут, естественно, воно, эта часть рівна і надо. Ну, ще опять же ж не гну сухе все літо, дощів нема, воно, скажімо так, да, моделірувати, воно все моделірується. Ну що, товщина пальця. <clears throat> Все воно робиться. Ось гілок другорядних куча. Трьохрядних вже достатньо. Не, не, не так багато, щоб, конечно, вже сформувати і на виставку ставити, но лучше вообще його ще года три-чотири вообще не трогать цієї плошки. Ну хоча б два-три формувати поки місць. Що тут? Е... Ну, єдине, що його не можна показати поверхностні корні, тому що там далі воно сужатися буде все. Це його максимальна висота, і так воно буде. Це єдиний, скажімо так, да? Если можна назвати дефектом. Опять, можна і з цієї сторони лице робити, з цієї, це кому як що нравиться. Я бачу більше з цієї, тому що тут третій стовбур нема смисла робити, нема з чого, а ось оцю часть ось. Вона тоненька, слабенька, невеличка, ну от вона ось. Ця гілка. Так видно, да. Ця гілка ось. Отут отаке маленьке, біленьке робить, щось трошки коротеньке, таку якусь розочку, щось чуть-чуть, да, якусь ось один джин тут, маленьку-маленьку мікрофокальну зону. Кора з цієї сторони взагалі ось чудова, стара, прикольна. При моделюванні її треба акуратно з нею. Ну і завжди акуратно з нею. І формувати все. Формувати хорошо оце і просматривати, що із них, з оцих трьох, як вони будуть потім совміщатися. Ось перша гілка, ось перфектна, ідеальна. Ось, ні хрена собі. Я, честно говоря, собі воно мені нравиться сильно, ну, ну, є другі, багато держати не можу. Все.